Чуєш? Андрій, підніми. Що могли запутатися.
Ну, хіба що.
Та рішимо це не проблема.
Ні, ну піднімаємо, бо ми ще повертали,
Це не складе просто.
Я вважаю, що це не є якась проблема.
ні, але ми ще пам'ятаєш,
Андрію, хоч 7 гектарів, ти попи толку.
То не Андрій, ми ініціативна група.
але тоді було на сесії,
Ну, мені Андрій.
Я Андрія попросив, щоб він просто ці питання нам тут підняв.
ще на сесії ми ще другий раз повертали до того питання, бо казали,
Я не хочу тут ходити просити за щось.
Я на
що
Тим більше ми не для
сесії.
Ми близько двох.
того, щоб магазини будували, ми сугубо це для людей.
Михайло Іванович, ходіть вниз, покажемо.
Давай так, давайте Андрій,
Давайте вже рішаємо це питання.
Перекуркую.
давайте сядьте внизу, порозбирайся з
Зараз перекуримо, йдемо вниз туди до секретаря і подивимося.
Ви підійдете до нас?
паперами, та й на ті кабінет.
Чи ви некомпетентні?
Я буду з вами, та ще буде Андрій Юрійович, вже два буде.
То я тобі що роблю? Воно йде всі папери в них, вони то розглядають. Потім мені приходить отака ціла кіпа, засідають комісії, і я став на голосування. От такі папери.
Я ніколи нікого не ображав.
Я тут не вникаю, я тільки кричу за чи
Ніколи.
Пане Вербіцький, але дивіться, ми як ініціативна група подавали ділянку понад 3 гектари по кадастровій карті, та територія не продана.
проти. Але не спіши. Зараз йдемо вниз.
Але це ж 2 місяці пройшло. І до чого дійшло? Що 2 місяці пройшло, а ви ще зараз це питання навіть не рішили, не утрясли.
Ну, то є. Ну, то, а ви, якщо...
Ви ж громаді віддаєте, не нам. Ми громадське об'єднання «Автомайдан».
Але ти запам'ятай, ні ти не рішиш, ні я не рішу.
Але ми... Правильно, а депутати за що голосували?
Мусимо є депутати. Так от ти через то зараз піднімеш, що не голосували.
Ну, то давайте піднімемо.
Ну, то через то Андрій є, бо Андрій буде, ти кажеш, ти ініціатор.
Підемо туди вниз.
А я знаю, що...
Ми не ми, от ми громада, якраз ініціатори зібрали.
А мені Андрій піднімав, що він ініціатор, я не маю нічого проти хто ініціатор.
Він не ініціатор, я його попросив, щоб він просто ці питання тут сам піднімав. Ми ж не будемо бігати за вами, як
Тим більше Андрій каже,
Та що ти маєш за мною бігти?
пес ходити.
що вони голосували за
Значить, ні.
Ні, бо виходить, що бігати треба.
2,5. За 2,5 гектара, ладно, що там не 3.
Голосували за 2,5.
Хлопці, там що зараз хтось щось робить?
Ніхто нічого не робить, але
Там ніхто нічого не робить, а забор має
Забивай!
виділіть цю територію під паркову.
вид. Дивіться, ніхто нічого не